Всім привіт! За вікном у нас справжня осінь, і мені дуже хочеться створити вдома затишну атмосферу та задекорувати дім до осені. Почнемо з декору вітальні, а саме з зони ТВ. Але перед тим, як розкладати новий декор, я забираю старий та буду протирати поличку, на якій будемо розкладати вже осінній декор. І якщо ви не підписані на мене в Тіктоці та в Інстаграмі, буду рада вас там бачити. Там я активно виставляю відео та сторіси.
Показую вам, що мені знадобиться для зони ТВ.
Я буду використовувати ось такі квіти, купляла їх в магазині Jysk. До речі, якщо ви не бачили минуле відео з покупками для осіннього декору, обов'язково переходьте в профіль і дивіться. Я буду ставити ось таку скляну вазу. Вона мені дуже подобається, тому що вона така лаконічна і додає такої теплоти в декорі, тому що в неї, бачите, скло не чорне, а таке багряне, коричневе, дуже гарне. Поряд з вазою буде стояти ось такий грибочок, скляний, прозорий, багряного кольору. Дуже мені подобається, він гарно поєднується з вазою та з квітами. Доповнить ось цю всю нашу композицію, щось таке м'якеньке, приємне. Я обрала ось такий гарбузик, він зроблений з вельвету. Мені дуже подобається його колір. І щоб додати атмосферності та затишку цій стороні, я вирішила додати туди свічку-мазанку. Це наш український виробник, вона неймовірна. Зону ТВ прикрасить така картинка. Тут у нас гарбузик, Hello Pumpkin, мені дуже подобаються такі осінні кольори і рамочка в красивому такому дереві. Далі в нас буде ось така лампа, вона включається, додає атмосфери, затишку. І ще я вирішила додати щось цікаве і взяла ось таке яблучко. Минулого року купувала в магазині Сінсей.
Напроти телевізора у нас знаходиться диван, і тут я також прибираю попередній декор. Я спеціально обрала дизайн дому в таких пастельних кольорах, щоб я з легкістю могла обирати декор будь-якого кольору. Протираю невеличкий столик, який знаходиться у нас біля дивана. Часто питаєте про нього, його я замовляла з Польщі.
Для дивану хочеться використати щось таке приємне, м'якеньке, щоб тут можна лежати, дивитись фільми, насолоджуватись чаєм та приємними сімейними вечорами. Дивіться, яка вона гарна, вона так гарно прошита, дуже красиво виглядає. І ставлю її в куточок. І далі в нас подушечка в вигляді гарбузика. Дуже мені подобається, з магазину English Home. Вона така м'якенька, так приємно на неї лягати, доторкатись до неї. Дивіться, як гарно вона виглядає. І вона в нас, щоб диванчик виглядав ще більш затишно, я вирішила додати на нього ось такий невеличкий плед, яким можна буде укутуватись вечором, коли ми будемо переглядати якийсь фільм разом з моєю сім'єю. Він м'якенький, приємний, тепленький, затишний. І він також як елемент декору і як дуже потрібна річ зимовими вечорами та осінніми.
Також я з іншої сторони дивана вирішила використати ось таку подушку. Тут ідуть такі помпончики. Дуже мені подобається, як цікаво вона виглядає.
Для того, щоб додати трошки різноманітності, вирішила доповнити її ось такою прямокутною довгою подушкою. Мені здається, разом вони виглядають дуже гарно та цікаво. І зону невеличкого стола біля дивану я прикрашу ось такою підставкою дерев'яною, купляла її в магазині Сінсей. Також додам ось такий невеличкий гарбузик. Це свіжий гарбуз, я знайшла їх в інстаграмі, магазинчик, який продає такі свіжі гарбузики. Також в магазині Сінсей я взяла ось такий грибочок, ним доповню композицію. Ну і основною такою частиною композиції стане ось така ваза. Я її придбала в магазині Сінсей. І також у нас біля будинку є поле, де я зібрала ось таку траву засохшу. Не знаю, як вона називається, але виглядає вона дуже гарно. І щоб вона не обсипалась, її можна попшикати лаком для волосся. Ставимо підставочку, додаємо нашу вазу.
Вже виглядає дуже гарно. Ну і такі невеличкі останні елементи. Це грибочок, вазочка така симпатична, прозора, а також маленький білий гарбузик. На прикладі цієї композиції хочу вам розказати декілька важливих принципів, які я використовую під час створення декору. Мені дуже подобається, коли декор складений на якусь одну підставку, підносик, плейсмат. Тоді це все виглядає більш згруповано, а коли ви просто складете це на стіл, воно виглядає не так цікаво. І далі, щоб композиція виглядала цікавою, її було цікаво розглядати, варто використати елементи різного розміру. Бачите, в мене ваза висока, нижчий грибочок, ще нижчий гарбузик, і виглядає це тоді цікаво і завершено. Я приклеїла крючок, який вам показала в минулих кадрах. І далі зону позаду дивана хочу прикрасити ось
Вітальня у нас об'єднана з кухнею, і мені також хочеться сюди додати декілька декоративних елементів, щоб тут теж було затишно.
точку біля
Яку мені хочеться задекорувати, це наша спальня. Починаю з того, що замінюю постільну білизну на таку м'якеньку, тепленьку, атмосферну. Ну а далі будемо переходити до декорування приліжкових тумб і почнемо з тієї тумби, яка знаходиться зі сторони чоловіка. Я ставлю сюди керамічний гарбузик, доповнюю підсвічником та свіжим гарбузиком. З моєї сторони є приліжковий столик, а також комод. Почнемо з комода. Ставлю сюди таку вазу з квітами. Також у мене є така скринька, в неї я вставляю яблучко та красиву таку свічечку. І поряд ставлю м'якесенький гарбузик, мені його привезла подруга з Америки. Там у них, звичайно, величезний вибір сезонного декору. Далі ми переходимо до мого приліжкового столика. Ставлю сюди вазу з квітами, невеличкий гарбузик керамічний, а також звичайний свіженький гарбузик. Цей приліжковий столик у мене з юску, але ми перекрасили ніжки в чорний колір. Крім верхньої полички, у нього ще є нижня. Тут я ставлю свічку та біблію і невеличкий гарбузик.
Дня і всім пока-пока!